Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Вона до останнього захищала Маріуполь, втратила там найдорожче – чоловіка та рідний дім. Потрапила у полон, пережила Оленівку, але не зламалася. Це історія про захисницю Азовсталі Аліну Габурич. Цьогоріч у квітні їй вдалося звільнитися з полону, у числі сотні інших українців. Зараз Аліна проходить реабілітацію. Що давало їй сил жити? Дивіться зараз в історіях війни.
Путін, верни мою маму.
Так, минулої осені шестирічний Єгор Габурич вимагав у кремлівського тирана повернути додому його маму, захисницю Маріуполя. Його батьки Аліна та Вадим вивезли хлопчика на Черкащину буквально за день до широкомасштабного вторгнення. Через кілька місяців Вадим Габурич загинув, а мама Аліна потрапила в полон і провела там майже рік.
Вітаємо вас!
Це перші кадри повернення Аліни Габурич на вільну українську землю. Маму Єгора у числі ста наших захисників та захисниць обміняли десятого квітня цього року. Але зустріч із сином після одинадцятимісячного полону сталася значно пізніше, вже у лікарні. До мами маленький хлопчик прийшов із кошиком квітів і одразу кинувся в обійми.
Як дела? Боже, який ти виріс! Який ти красавчик, боже!
А так, чотири місяці по тому Єгор знову поспішає на зустріч до мами. Напередодні у неї був день народження, і хлопець несе квітку. Дорогою до села, де мешкають батьки його загиблого тата, Єгор мовчазний та зосереджений. З мамою він бачиться нечасто, адже вона досі перебуває на реабілітації.
От ти зараз маму побачиш, що ти будеш робити?
Обіймати, вітати з днем народження.
А, подарунок вже є, да?
Ну да.
Біля воріт хлопця зустрічає дідусь та бабуся. Мама чекає в будинку.
Привіт! Дякую! Дякую, Жойко. Ануся, привіт! Привіт!
Зайчик. Привіт.
Поки мама та син насолоджуються першими хвилинами зустрічі, батьки Вадима накривають на стіл. Кожному гостю тут завжди раді.
Ми всіх приймаємо, у нас всі хороші люди, у нас поганих нема.
Так само батьки частували сина Вадима з його побратимами. Вадим намагався вирватись додому зі служби. Тепер він тут лише на світлинах. двадцять третього квітня Вадим попав під авіаудар на Азовсталі, отримав уламкові поранення, але був живий. Командування домовилось із росіянами про евакуацію тяжко поранених з міста, але своєї обіцянки окупанти не дотримали. Вадим помер, як і десятки оборонців Маріуполя.
Покликали хірурга, і хірург сказав, що чоловік загинув. І, ну, у мене був такий шок. От, і тут поступила команда виїжджати в свій бункер. От, я просто в ступорі просто сіла в машину, вже там вже з сльозами, з істерикою я попросила не повідомляти батькам. Хотіла якось їх, щоб вони подовше, скажімо так, не знали, тому що я переживала за їхнє здоров'я.
Аліна потрапила у полон через два тижні після загибелі Вадима. За наказом її підрозділ здався дев'ятнадцятого травня. Перед виходом із бункера Аліна встигла попросити свою подругу і волонтерку Ірину Апілат пригледіти за сином. Весь час, коли мама була в полоні, Єгор жив у батьків тата, а Ірина всіляко їх підтримувала.
Я пообіцяла. Я Аліні дала слово, що я буду допомагати. Ну, вже не могла. І не дати слово не могла, ну я не знаю, якось так. Я думаю, що Аліна на моєму місці зробила б те саме.
Розуміння, що дитина під надійною опікою, Аліні давала сил вижити та не зламатись.
Я маю виховувати сина за двох. І я маю відповідальність за батьків, за рідних чоловіка. Ну, я так відчувала тоді, і я собі так спланувала, що я попри все маю вийти, вийти звідти живою, неушкодженою і, наскільки це можливо, психологічно здоровою.
Хоча той жахливий одинадцятимісячний сон Аліні вже ніколи не вдасться забути. Першим місцем утримання для неї та побратимів стала сумнозвісна Оленівка. У камері на шістьох росіяни утримували більше двадцяти наших жінок. Камера з найбільш непокірними, в якій перебувала і Аліна, була розташована поряд із катівнею.
Таке було відчуття, що на нас просто тиснуть психологічно і дивляться, як ми будемо себе вести. От коли зірвався барак, це було просто жахливо. Це, це була ніч.
Ми чули ці всі крики, ми чули, як хлопці просили про допомогу. А потім вранці просто побачили, як заводять наших хлопців поранених з бараку до нас в ДІЗО.
Після полону Аліна намагається більше бувати з родиною. Для неї важливо вдосталь набутись із рідними, але час від часу, навіть не помічаючи цього, жінка повертається у полон спогадів.
Завжди пропонують сісти на стульчик, а тут мало того, що сфоткали оголеною, е, так що посадили на картани, потім відео показували з нашими хлопцями загиблими з бараку.
Реабілітація скоро закінчиться. Аліна планує продовжити службу, вирішити питання з житлом і нарешті забрати до себе Єгора. Будинок, який вони придбали із чоловіком до війни, залишився в окупації під Маріуполем. Росіяни відібрали в Аліни дім та вбили чоловіка, а його тіло і досі не повернули.
Навіть коли знаю, що загинув, все рівно чекаєш. От, я б, напевно, віддала би все, що в мене залишилось на даний момент, от, щоб просто, щоб це була якась помилка. Я б готова була ще сидіти в полоні, аби він був просто живий і повернувся додому. Так от.
Доля багатьох захисників та захисниць Маріуполя залишається невідомою. Багато хто з них досі вважається зниклим безвісти. Сотні у російському полоні. Але їхні рідні не здаються і щодня борються за повернення додому героїв, які змінили хід війни у перші місяці повномасштабної війни, відтягнувши на себе чималу кількість військ окупантів. Щодня Людмила Ковальова із села Чистопілля Чернігівської області приходить у двір розбитого батьківського будинку та доглядає сад. Це єдине, що тут уціліло після російських обстрілів у березні дві тисячі двадцять другого року. У будинок Людмили влучив снаряд. Він зруйнував стіни, зніс дах, вибив вікна та двері. Дерева і квіти в саду – єдина радість, що залишилася, розповідає Людмила в своїй історії війни.
Я Ковальова Людмила Григорівна. Я проживаю в селі Войтове. Але народилася і виросла в село Чистопілля, це Чернігівська область, нині Ніжинський район. Ну і там моя, мій будинок батьківський, це Басань теж ж була окупована, і коли вже Звільняли Басань Биків, то з Басані вони іменно поцілили в нашу хату. Бо навіть видно, як по, по кущах дерев летіли ці снаряди, видно, як скошені. Це видно, зразу ж летіли з Басані, що це стріляли росіяни. Даху нема. Повністю, ну, залишились тільки крокви, весь шифер розбитий, він увесь був, лежав на стелі будинку і, ну, і, звісно ж, на садок на це розсипався. Стеля поки ще була, сам дах розбитий, стелі не було в спальнях. У нас чотири спальні сходяться до кучі, чотири квартири. І ці всі чотири спальні були повністю дах, дах і стеля зруйновані. Ще в залі, у кухні стеля була поки. Минув рік, дощ, сніг, воно все розрушилось. Ну, скажімо так, можливо б навіть гроші я б, може би, кредит взяла. У мене нема просто, ну, рук таких, щоб це можна зробити. Мрію, щоб будинок, ну, якось мені допомогли цей будинок відбудувати хоча б. І мрію, щоб у мене був там садок мій виріс, щоб той виноград у мене був, і квітки.
дванадцять тисяч цивільних об'єктів зруйновано на Миколаївщині. Російськими обстрілами пошкоджені житлові будинки, медичні та навчальні заклади, а ще критична інфраструктура. Місцева влада каже, аби відновити лише тільки водопостачання, знадобиться щонайменше два роки та кілька мільярдів гривень. Це Снігурівщина. Після підриву росіянами Каховської ГЕС під водою врожай, будинки, дороги та мости. Зокрема й ті, що незадовго до цього вдалося відновити після деокупації. З підірваних переправ вісім уже відновили. Щоправда, на деяких з них роботи ще тривають. Крім того, найближчими місяцями візьмуться за мости, які змило під час повені. Загалом із двадцяти зруйнованих переправ у Миколаївській області вже відновили сімнадцять. Постраждали від снарядів окупантів і пам'ятки архітектури.
Це уламок ракети, від ракети С триста, який застряг в дереві, він досі знаходиться і він залишиться на згадку.
Це колишній російський театр. Будівлю із віковою історією зруйнували минулої осені ракетою. Пошкодження всередині та у дворику у перші дні ліквідовували самі співробітники. Допомогли донатами театрали. Нещодавно з обласного бюджету виділили кошти на ґрунтовий ремонт.
Близько семи мільйонів було виділено з обласного бюджету через замовника управління капітального будівництва, які зробили проєктно-кошторисну документацію. Через систему «Прозоро» був проведений конкурс. І саме зараз першочергові заходи по відновленню нашого театру, щоб мала можливість підготуватися до, до зимового періоду.
Неабиякий виклик для Миколаївщини – проблеми житлового сектору після обстрілів. Зруйновано чи пошкоджено майже півтори тисячі багатоповерхівок, більше семи тисяч приватних будинків, більшість із них у Миколаєві. Передусім намагаються полагодити дахи, забезпечити людей О С Б плитами.
Є низка договорів про розбір будинків, експлуатація яких неможлива. Втім, роботи гальмуються.
Приходимо, чотирьохпід'їзний будинок, два з них зруйновано, потрібно їх розібрати. Експертиза показує, що можна добудувати на фундаменти цього будинку, відновити два під'їзди і скріпити їх і запустити в роботу. Але для цього потрібно відселити людей на випадок аварійної ситуації.
Попереду ще багато роботи і планів у співробітництві з іноземними партнерами і з державою. І так майже у кожному регіоні. Окупанти продовжують щодня нещадно руйнувати нашу країну. Але ми все відродимо. Анастасія Пилипенко, сімейна лікарка із запорізького села Новгородківка. Два місяці ця жінка провела в окупації. Вона приймала хворих під конвоєм російських солдатів. Попри страх і небезпеку, вона не зрадила ані клятві Гіппократа, ані батьківщині. Далі її історія війни.
Зараз спокійно, спокійно посидіть, поміряємо тиск.
У цій франківській поліклініці Анастасія працює сімейним лікарем лише місяць, але вже має постійних пацієнтів. Більшість із них – переселенці.
сто сімдесят на сто.
Ну, я сказав, що буде все.
А ви приймали?
Окрім скарг на здоров'я, лікарка запитує в кожного, звідки приїхали.
Люди, коли кажуть Запорізька область, я питаю, а звідки? Звідки, ну, щоб почути Мелітополь. І були три жін-, жіночки з Мелітополя. І вони теж, ну, коли чують, що ти з Мелітополя, лікар, теж, ну, розуміють <laughs> один одного, що там пережили.
До Великої війни Анастасія працювала сімейною лікаркою в селі Новгородківка, неподалік Мелітополя.
Ти там один на все село, ти і швидка допомога, і психолог, і педіатр, і, ну, все. Люди знають, де ти живеш, і вночі можуть прийти, якщо щось трапиться, і зранку.
Та Анастасія запевняє, жодного разу не пошкодувала про вибір професії, бо впевнена, бути медиком – то її покликання.
По батьковій лінії, там через покоління хтось медик, педіатри, стоматологи, терапевти є. І я з дитинства також хотіла бути або лікарем, або вчителем.
Бої за Мелітополь почались двадцять четвертого лютого, а вже двадцять шостого росіяни окупували місто. Анастасія протрималася там два місяці.
Вони в один день прийшли з камерою, ну, зі своїм телебаченням кримським, так, і просили мене записати на камеру теж інтерв'ю, сказати, що у нас все добре, ліки з Криму постачають. Ну, я відмовилась. Ну, був в цей момент так, страх був, але я, ну, я б не записала <laughs> таке інтерв'ю.
Чому?
Ну, тому що це, вважаю, як зрада.
Анастасія розповідає, спершу російські військові навідувалися в село раз на тиждень, потім усе частіше. Щоразу перекривали всі виїзди, обшукували хати, школи, дитсадки та амбулаторію.
Ходили по всім кабінетам, просили списки атовців. Ну, один раз військовий цілий день ну, сидів на прийомі, зі мною просто дивився, хто приходить, чи нема поранених, чи чоловіків татуїровки перевіряли, ну, на прийомі.
В амбулаторії працювали ще дві медсестри, та через кілька тижнів одна із них виїхала. Невдовзі почалися проблеми із медикаментами. Перші кілька тижнів після окупації волонтерам ще вдавалося привозити ліки із Запоріжжя, та згодом росіяни закрили всі блокпости.
Ліків ставало все менше і менше. Було там за ліками приходили бабусі, там старенькі від тиску, там валідол, звичайний. Так, такого не було, не було таких ліків. І ділили таблетки так на четверо.
Чим далі ставало важче, зізнається Анастасія. Окупанти вимагали від медиків переходити на їхній бік. Тоді й почали медпрацівники масово звільнятися та тікати на підконтрольні Україні території.
Спочатку педіатри, медсестри, сімейні лікарі саме з Мелітополя з амбулаторії ходили, а по селах залишались, тому що там один лікар тільки, більше нікого.
Думала виїхати і Анастасія. Каже, у неї малолітній син і хвора на діабет інсулінозалежна мама. Та Анастасію постійно стримували думки про пацієнтів. Не могла кинути людей без медичної допомоги.
Переломний момент в сусідньому селі мій лікар-напарник. Вони приїхали до нього в амбулаторію, російські військові, ну, забрали з собою, вивезли в поле і сказали, ну, ти йди, а ми будемо в тебе стріляти.
Тож після цього випадку Анастасія наважилася виїхати.
Ну, їхати було важко, двадцять один російський блокпост.
Наприкінці квітня Анастасія з сином та мамою дісталися до Запоріжжя, а потім переїхали у Франківськ. Трохи оговтавшись, Настя взялася волонтерити. Разом з іншими медиками їздили по шелтерах та допомагали переселенцям. І ось вже місяць жінка працює сімейним лікарем у приватній поліклініці.
Люди, які працюють в нас, це теж люди, які постраждали від війни. Воно дає мотивацію бачити оптимізм і продовжувати працювати людям, які мають лікарські знання, мають досвід і відчувають себе корисними і потрібними. А пацієнти, які приходять сюди, вони відчувають як людину, яка їх розуміє.
Станіслав розповідає, коли почалася війна, вони кинули клич по всій Україні, аби сформувати команду медиків-волонтерів.
Які їхали тоді з Харкова, з Києва, з Маріуполя, з Херсону, і вони приїжджали, багато з них то в Франківськ. Перших, перший час, там перших п'ять-шість місяців, ми працювали без жодної там копійки допомоги. Це насправді була така суто волонтерська робота, і це важливо, ми працювали сім днів на тиждень без жодного вихідного.
Анастасія радіє, що і вона змогла доєднатися до спільної справи. Вона також підтримує зв'язок зі своїми колишніми пацієнтами з рідного села. Ті час від часу телефонують і просять медичної поради, бо на окупованій території катастрофічно бракує лікарів.
В моєму селі от медсестра залишилась, і вона сама все, що вміє, робить. Якщо якийсь гострий стан, швидка не виїжджає, тому що там лікарні перебудовані як під шпиталь для окупантів.
Складна ситуація на окупованих територіях із ліками. Анастасія переконана, це справжній геноцид українського народу. Вона сподівається, що Збройні сили України скоро звільнять її рідний край від окупантів, і все це жахіття припиниться. Велика подяка та шана усім, хто боронить, відбудовує, рятує та лікує, тим, хто підтримує та вірить одне в одного і в перемогу. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.